Колись слухав одного харизмата. Там був момент, від якого я просто випав. Цитую дослівно. Господь дав мені надзвичайну можливість. Все, що чого б я не торкнувся, зникає. Торкнувся до хвороб – зникають. Торкнувся до проблем – зникають. Торкнувся до кошелька – опа, нема. Так от, мабуть, отримавши чергову дозу смарагдового помазання, наші трудяги з Верховної Ради випускали цілу купу законів. Зокрема, закон про 50% знижки на штрафи. <laughs> Ну, розумієте, які штрафи, так? Ось, бо ж щось дуже багато злочинців розвелося у нас. Уявляєте, півмільйона чоловік у розшуку, це кара якась. Але є ще цікавіший закон. Відтепер кожен від 17 до 60 повинен стати на облік і пройти медкомісію, в тому числі жінки. А якщо не то штраф, дивіться, 17 тисяч для 17-річних. Шикарно звучить. Я вважаю, то правильно, але недостатньо. Правильно чому? Бюджет треба збільшувати, тому що потрібно, як то кажуть, на щось утримувати офіс президента, нашого лідера. Друге, недостатньо вважаю чому? Тому от саме краще, що не тільки жінки, але й вагітні жінки мають стати на облік. І от виправдання, типа, я ще не родився і так далі, то не це. І державі потрібні воїни і тільки воїни. Вже тепер по школах ходять люди в формі і заохочують старшокласників до запаморочливої кар'єри. Піхотинців, так, танкістів, FPV-шників. Уявляєте, яке яскраве майбутнє чекає наших дітей. То просто щось неймовірне. І на кінець невеличка ремарка. Вінстон Черчилль, відомий політик, письменник, чоловік, який брав участь у розподілі світу після Другої світової війни. Після тої ж війни на виборах у власній країні пролетів з тріском. Єдине, що йому ставили у вину, ти допустив бомбардування Лондона. Ти не впорався з обов'язками. З вами був Вікентій Вітер. Всім миру і добра. Думайте.